Уже вдруге в костелі Святого Валентина камерний хор «Тавор» під орудою Оксани Демків та камерний оркестр «Кантабіле» під керівництвом Захара Валаги презентують калушанам концерт духовної музики, який цього разу був присвячений темі величного християнського свята Великодню. В ході концерту звучали твори відомих композиторів Антоніо Вівальді, Олександра Комаровського, Моцарта та інших. Як зазначив представник мистецької агенції ка ве пе Назар Перегіняк, яка, власне, і є організатором даного заходу, у склад хору та оркестру входять вчителі музичних шкіл, викладачі коледжу культури і мистецтв, а також люди, які мають талант до цього чарівного мистецтва. Варто зазначити, що учасники отримали запрошення від поляків. Отож, влітку на фестивалі хорової музики Польща прийматиме і калушан.